Усім день добрий. Значить, сьогодні поїдуть презенти від нас, від мене, у місто Суми та у місто Запоріжжя. І це є Україна. Значить, знаю, що ви по лісах зараз не ходите, так як заміновано. Знаю, що є. У нас ще поки що є можливість. Відправляю вам грибочки. Відправляю вам вино і сушені грибочки. Значить, Євген Миколайович, та ладно. Просто Жека, йопересете. Так, нормально, по-людськи. Грибочки. Ось. Мама накрутила. Їдуть. Вінішка. Батя зробив. Сушені грибочки. Жінка насушила. Є. Також і в Запоріжжя. Та я назву так, нормально, по-людськи. Дядя Сережа. Так само все їде до вас. Так, чисто. Просто. Просто від душі. Беріть, смакуйте. Чим можемо, тим допоможемо. Все. На цьому усе. Ми працюємо далі. Відео по компресорах дивимось далі. Усім день добрий. Значить, вже давно в мене не було відеосиків про компресор СО-7Б, хоча вони робляться регулярно. Кожен тиждень один точно робиться. Так в середньому, якщо взяти. Ну, цей, не скажу, що було багато часу, часу, як завжди, було мінімум. Але є пару хвилин, поки ще клієнт його не забрав, знімлю швидко, пару кадрів зроблю, покажу, що було зроблено. Та було зроблено багато всього. Зараз ставлю фотографії, які було до, і ви бачите, що стало після. Манометр є, автоматика, так. Тобто це все ось так зроблено. Тут перерізались різьби на 3/8. Тобто вже виводимо під стандарт, щоб менше було токарки з М, з метричної різьби на дюймову, щоб на трубну, щоб не перерізати. Трубка. Ось така система, вона вже багато років в мене працює так, як робиться в мене. Я не кажу, що це є правильно, я не кажу, що це є вау. Роблю таке я і роблю таке в мене. Все. Це те, на що ми даємо гарантію, і я впевнений, що воно буде працювати. Хоча воно і працює. Відео є, залите ще 3 роки, напевно, назад, саме перше про такий тип автоматики. Клієнти задоволені, у багатьох все працює прекрасно. Звичайно, що є якась кількість, якийсь процент незадоволених клієнтів. Це нормально, це так має бути, воно буде. Ось так.
Зараз продемонструю, включу. Зараз на даному етапі в нас в Україні йде дефіцит. Дефіцит по запасних частинах до компресора СО-7Б. Зараз особливо стикнувся з поршнями 78,2, 78,5. Тобто, що маємо, те маємо. Всьому винен хто? Правильно. Всі все знаєте. Я неодноразово це казав, повторяв. Ось так. Кожух. То все таке, то все мелочі, все рішиться. Кожух власного виробництва. Це, в принципі, останній, який був на складі. Зараз будемо запускати далі. Робити метал так само. Космічно все позлітало. Ще продано також за старими цінами багато запасних частин. На багато запасних частин потрібно було чекати. Тобто дуже зараз вже поставки, затримки йдуть з поставками запасних частин. Також зразу при нагоді плити чекають на плоскошліф. Це, можна сказати, сирий варіант. Ось це все прошліфується. Виготовляється у нас все нормально, незалежні. Далі. Тут я вже все показував. Хто в курсі, то в курсі, хто не в курсі, то дивіться попереднє відео. І будете в курсі. Значить, це клапан зворотній. Ну, ці клапана особисто я ще не перевіряв їх в роботі, як вони себе поведуть. Зараз я чую такий стукіт є мінімальний, але це у зв'язку з тим стукіт, тому що двигун стоїть 1500 оборотів, так? А він хоче 3000 оборотів. І клапан підстукує, тобто він встигає закриватися. Так що, по-простому сказати, пояснити. Ну, нічого страшного, він буде працювати. Не буде, зробиться по гарантії, заміниться і все буде далі працювати. Це таке, це є залізяка, все рішаємо. Ще раз показую. Давайте короткочасно запустимо. Ось так. Пуск. Увага! Пуск! Тобто він зараз працює в холосту. Перекриваємо кран, наприклад, все, піде під навантаження пішов. Оборотики у нас, кажу, 1500 оборотів, шків 120. Ось, я вже чую цей стукіт клапана. Так, з цієї сторони покажу.
Так, зупинився, повітря стравилося. По манометру 8 бар. Ось так, нічого не шипить, перевірявся. 2 години обкатки холодної було, 2 години гарячої. Буде працювати. Тобто все знімаю одним кадром, нема часу там щось ліпити все докупи. Там як є, так є. Все будете бачити в тому самому моєму бардаку. Тобто все показую, як є. Клапан запобіжний 8,5 бар. А тепер пару слів для клієнта. Коли він пропрацює 40 мотогодин, зливаєте масло. Масло зливаєте, знаєте де. Ось є знизу злив. Побачили, супер. Щуп, по щупу орієнтуєтеся. Верхня риска, нижня риска, середина нормальна. Це сапун. Значить, компресор підфарбований. Я не скажу, що він є пофарбований, бо я просто їх підфарбовую. За покраску я ніколи грошей не брав, ще ні від кого. Це як в бонус іде, напевно, що. Ну, бо тому що це не є професіональна покраска. Тому за це навіть такої статті витрат в мене немає покраска. Бо це просто йде в бонус, так щоб було клієнтові приємніше на нього глянути. Значить, договоримо далі. Проходить 40 мотогодин, зливаємо масло. Масло злили, сюди йде літра масла. 1 літра масла. Масло вам даю також, на доливку даю 1 ще літр. Це особисто від мене, в бонус. І тоді дотяжка ось тих всіх гайок. Дотягуєте. Якщо немає динамометричного ключа, по пів витка дотягуєте і має бути все добре. Якщо не дотягнете, ну, максимум, що буде, це прорве прокладку. Річ неприємна, потрібно буде замінювати з такого. Цей скол показую вам. Ну, він був. Він був у вас, тут вже нічого не зробиш. Такого. Там можна зробити заморочитися, але він не впливає, там ремінь не їсть, все нормально. Так. На цьому, я думаю, будемо завершувати. Клієнт з основного сказав тут у відео, а решта все в телефонному режимі. Все, що які запитання будуть, звичайно, поспілкуємось, покажу, поясню. Будемо працювати далі. Ага, ще фланчики також ми виготовляємо. Ось ці перехідні. Щось забув ще сказати, ще крильчатки. А, ще і крильчатки на Ось на кожуха, кажу на кожуха, на шківи, на маховик. Шайби стопорні ще, о! А ще є багато перелів, що виготовляємо самі, щоб нормально бути незалежними. Тобто це потрібно буде робити, бо тому що я вже відчув дефіцит запасних частин. Звичайно, що все не будемо виготовляти, бо тому що це потрібно заводі ще мати. І ресурси на це все. А так, те, що можемо, то і будемо виготовляти, робити, старатися. На цьому все. Усім дякую за увагу. Щасливо. Працюємо далі.